Всім доброго дня. У нас сьогодні день сонячний, мороз здоровий. 11 градусів, наче казала мамка, зранку був. Тільки що снігу немає, гола земля, ну, вже як є, але дивіться, який мороз на колесах. Проти сонця вже починає тануть. А де в холодочку так. Сніг, який випав, звісно, він розтав. Тільки мороз біліє один і сонце світить. Вон курі в сусідів на деревах сидять. Холодно, позалазили. Але гарно на вулиці так легко дихати, ви знаєте, набагато краще, ніж ото без морозу. Руки, звісно, мерзнуть. Гарний буде день, тихо. О, співа, співа ось. Позалітали. Сидять.
Машина їх десь скуповує. Пір'я, насіння. Поїхала машина, купуйте. І пір'я, і насіння, тут людей в селі немає, в кого ви будете купувати. Та є пір'я, насіння і все остальне. Вишиті сорочки. Да, зараз цінні старовинні вишиті сорочки скуповують за 3 копійки, а тоді продають так. Мороз який гарний. Мороз морозом, а сонце, дивіться, як світить. Влітку воно ще надоїсть нам, ну зимою, бачите, радіємо цьому сонцю. Тому що у нас цілу зиму пасмурна погода була. Рідко коли сонце було. Тим, що не снігу, не морозу не було, так і сонця не було. А це мороз, так і сонечко вишкірилося. Півень співа наших сусідів. Ну, хай лазять. Десь хтось це пиляє дрова по морозу. Всім доброго дня. Сьогодні я на кухні покажу вам, що буду готувати. Вірніше, вже готується, дивіться, посадила вже сюди бальзамінчик у ці два стаканчики, нехай ростуть. На вулиці мороз, холодно. А я готую борщ. Капусту наготовила маленьку. Вариться вже картопля. Зажарку вже зробила, готова. І, звісно, замісила тільки що тісто на пампушки, поставила на котел. Нехай, ой, нехай підходить. Тож у мене сьогодні буде борщ на обід. А на вечір буде шашлик смажитись. Ще трохи буде мій борщ вже готовий. Вже і капусту, і зажарку все покидала. Остався цей чорний перчик. Зараз попробую на сіль. Чорний перець і зелень. Лавровий лист я не додаю до борщу ніколи.
Зараз глянемо, що тут із тістом. О, вже починає підходити. Якраз борщ доварю і пампушки буду викатувати. Борщ вже готовий, вимкнули. Глянемо на тісто. О, вже зараз буду пампушки викатувати. Дивіться, яке гарне пористе. Приступаю до пампушок. Гарне тісто таке вже ж. Повидавлювала і викладаю у форму. Форму змазала олією. І будуть ще в мене вони підходити. Так, зараз, щоб все й не влізе, наверно, в форму в одну. Так, ну, зараз буду дивитися. Може, в іншу положу, бо все одно декілька да й не вміститься. Свої пампушки я розподілила по формам. Сюди дві додавала, бо не влізло в цю стекляну, не хотіла вже більшу шукати. Тож отакі в мене дві буде формочки цих пампушок. Змазала яйцем. Інколи не мажу. Цей раз хотілося, то змастила я яйцем, збила. Побачимо. Зараз залишу, хай ще трошки підійдуть, і буду випікати у духовці.
Все, попекла свої пампушки, вийшли ось такі рум'яні, готові. Ці тільки що витягла, з противня ще не знімала, щоб не лопнула стекляна формочка. Борщ ми вже пообідали, навіть не чекали пампушок, бо дуже пах, то ми вже по тарілці з'їли. Пампушки ще не мазала, хай ці її вичахнуть, що тільки що дістала. І буду змащувати часниковими стрілками. Додавлю ще звичайного часнику і будемо тоді вже їсти борщ із пампушками. Такі рум'яні вийшли гарні. Пахнуть на всю хату. То борщ пах, а це пампушки пахнуть. Так що такий у мене обід сьогодні. Борщ із пампушками. Хто обідає, всім смачного. На сьогодні смакота на вечерю. Шашлик. Артему захотілося шашлика, то замочили, достали і смажимо сьогодні. Приїхала Ксюха із Ярусиком. Буде у нас на вечерю шашлик із пампушками. <laughs> Да?
Да.
Ой, пахне як.
Угу.
Перевертай. А, жар?
Трошки.
Рукавиці одягай.
Угу.
Серега накочегарив, жар гарний.
Угу.
Пахне на вулиці?
Мені ні.
Ні? А тут пахне.
Да й тут мені не пахне. З бовдура дим так іде класно.
Тут тоже.
Пахне.
Да, тут не так.
Да, зараз вийду на вулицю. Серега відпустив. Ось летить, летить бармалей. Тікай, бім. Димить з бовдура. Да, на вулиці щось не пахне шашликом. Петух співає на ніч глядя.
О, здерся на колодязь. Іди сюди, Бім. Хто тут сидить? А що ти ждеш? Сідай, сідай. Ой, умничок. Все, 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 тікай. Тікай. У нас уже вечір, сонце сіло. Дим пішов наш он. Мороз у нас скільки вже? 7 градусів. Бім! Майже 8, 7,5. Бім, да тікай. Що, що? Ох, дим. Ой, ще стірку треба зняти, бо десь на низ падає. Бо полотенце буде пахнуть нашим шашликом. О, це вже запахло. Бім, і тобі пахне. І тобі пахне. Бім. Хоп. Сідай, сідай. Сидеть. Сідай, мої вуха лопаті. А, пахне. Давно ми жарили. Вірніше, в цьому році ще не жарили, в 25-му. То вирішили сьогодні. Небо чисте. Все, пішла я в хату, Бім. Все, заходжу. Дожарується вже. Останні. Шашлик досмажується, салат готовий. І картошка готова. Будемо вечеряти.